В Івано-Франківську стартували обговорення проєкту, що має на меті зробити прикордонні міста ЄС відкритішими до нацменшин та етнічних спільнот. Зустріч відбулася на території Палацу Потоцьких. Детальніше у наступному сюжеті.
Археологічні дослідження території Палацу Потоцьких, проведення фестивалю короткометражних фільмів та навчання для студентів. Це лише невеликий перелік заходів, які передбачені міжнародним проєктом.
Починаємо новий проект по програмі Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна, який ми виграли з нашими румунськими партнерами з Марамурешу, місто Сігет. В цьому проєкті ми для міста Івано-Франківська будемо проводити такі заходи, як розроблення проєктно-кошторисної документації на корпус Ж Палацу Потоцьких, ліва частина. Корпус В також буде розроблено проєктно-кошторисна документація для того, щоб в майбутньому мати можливість його відновити.
Саме у корпусі В планують облаштувати центр міжкультурного діалогу задля тіснішої співпраці між етноспільнотами міста.
Івано-Франківськ, Станіславів, як місто, яке засноване на засадах ідеальних міст, мало ще одну з ознак ідеальності – це, власне, те, що на території міста вже від заснування мирно заради спільного блага вживалися різні етнічні спільноти. Русини, українці, поляки, за влади яких будувалося місто, вірмени і євреї. На сьогодні в місті налічується значно більше етнічних спільнот, значно більше громадських організацій, які є представниками різних етнічних спільнот. І тому такий центр є точно на часі.
У Франківську всі етноспільноти гарно себе почувають, у нас ніяких конфліктів немає. Ми є християнським класичним містом. І, власне, такий центр допоможе нам ті іноземні делегації, тих іноземних наших друзів сюди привозити. У нас діє ще один проєкт – це амбасадори Івано-Франківська. Це є четверо іноземців, які пропагують наше місто за кордоном. А цей центр вже на місці допоможе координувати дії, коли інколи іноземці до нас приїжджають подивитися, отримати якісь туристичні цікавинки, власне, які пов'язані з їхнім етносом.
Реалізація проєкту триватиме впродовж 20 місяців, розпочинаючи з 1 березня.